Добрий день, дорогі учні, шановні батьки, вчителі! Ми раді вітати вас на нашому урочистому заході «Країна дитячих мрій», присвячена першому дзвонику. Уся наша ліцейна родина так чекала цього дня. І ось він настав. Довгоочікуваний день для всієї дітвори. День зустрічі, день усмішок, день першого ліцейного дзвоника. Нехай на нас чекають добрі зміни. У наших свят традиція одна – підняти вгору прапор України. Хай гімн держави зараз пролуна. Урочиста лінійка, присвячена святу першого дзвоника у Лисичанському ліцеї номер шість, оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Розпочинаємо відлік часу нового навчального року. Вірю, що спільними зусиллями ми зробимо його яскравим, творчим, насиченим, значущими подіями і добрими справами, новими знаннями і новим життєвим досвідом. Нехай для кожного він стане щасливим і неповторним, принесе здоров'я, мир і спокій на нашу землю.
Зі святом знань, з новим навчальним роком!
Любі учні, дорогі батьки, шановні вчителі, усіх вас вітаємо з Днем Знань. Нехай цей рік буде для всіх успішним. Кожен день знаменується хоч і маленькою, але перемогою. Бажаємо цікавих уроків, високих досягнень, терпіння і мирного неба. З Днем Знань!
Перше вересня – це особливе свято, це День знань. Цього року ми розпочинаємо навчальний рік у нелегких умовах для всієї країни, для всіх нас. У цей день хочеться особливо теплими словами привітати всіх і побажати радості, щастя, здоров'я, а також невичерпної енергії при здобутті знань. Нехай завжди з вами будуть поруч підтримка та розуміння ваших близьких та рідних. А ще бажаю скорішої перемоги України. Хай буде мирним небо. Зі святом вас!
А зараз давайте послухаємо нових учнів, які сьогодні увійшли до нашої ліцейної родини, наших любих першачків.
Ми школярики малі, діти рідної землі. Ми йдемо в перший клас, бо науки кличуть нас.
Сьогодні перший раз іду в ліцей у перший клас. Я бачний ліцей гість. Мені вже виповнилось шість.
Я рухливий дуже-дуже, непосида, хоч куди, але дуже постараюсь вас усіх у не підвести.
Вересень щедро, сонцем загріти, ти школи повсюду сходяться діти, цвіти ти барвиські в них у руках, вогники щастя в них сяють в очах.
Я вивчатись дуже хочу, щоб був умною стать світі ловчі глибокій. Піфавач, пімахач.
Ми на менші та завзяті і енергічні першачки. Будем труднощі долати і навчатись залюбки.
Я іграшки сховала і тихо їм сказала. У ящику тепленько, ви спіть, мої маленькі, а я книжки складу, буду лічаю, я йду.
Сьогодні свято не тільки у першокласників. Останній раз зустрічають свято першого дзвоника учні одинадцятого класу. Вам слово.
Шановні колеги, дорогі випускники, батьки, дозвольте привітати вас зі святом, з Днем знань. Ми кожного року чекаємо на нього з особливим настроєм, але цього року він зовсім інший. Немає кольорових кульок, немає святкових віршів, але є найголовніше – це наше життя. Я кожному з вас бажаю більше ніколи в своєму житті не чути слово «війна». Дорогі мої випускники, поглинайте знання, а ми, вчителі, вам у цьому допоможемо. Зі святом!
Першокласники, я б вас хотів привітати зі святом першого вересня. Ці дванадцять років будуть важкими, але вони запам'ятаються на все життя. Я б хотів вам побажати гарних оцінок та добрих вчителів.
Любі вчителі, однокласники та учні, хоч зараз не дуже гарний час, та ми не можемо зустрітися у звичній для нас обстановці, але все ж таки хочу привітати вас з новим навчальним роком. перше вересня – це день знань і старт нового навчального року. Хочеться побажати, щоб цей день не був причиною печалі, а запам'ятався довгоочікуваними веселими зустрічами, завзятим і дзвінким сміхом, новими цікавими знайомствами й пробудженням спраги до знань. Щоб сили терпіння вистачило на весь прийдешній рік, високих оцінок, легких контрольних, цікавих уроків і вірних друзів. Головне – почати навчання із хорошим настроєм.
Отже, настала урочиста хвилина сьогоднішнього свята. На неї чекають з нетерпінням усі учні нашого ліцею. Настав час пролунати першому дзвонику. Любі учні, ось і пролунав у новому дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять третьому навчальному році чарівна мелодія ліцейного дзвоника. Щасливого навчального року вам, любі наші діти! Тільки слухняних і допитливих учнів вам, шановні вчителі! Добробуту, миру та злагоди вам, дорогі батьки! Урочиста лінійка, присвячена святу першого дзвоника у Лисичанському ліцеї номер шість, оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, Усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.